В Олександрійському училищі культури пройшла музично-виховна година з нагоди Міжнародного дня рідної мови, який відзначається щороку 21 лютого.
Щороку, 21 лютого, народи нашої планети святкують День рідної мови. Це незвичайне свято і відзначають його по-особливому. З нагоди свята бібліотека училища культури підготувала відкриту виховну годину «Збережемо наш скарб – рідну мову». Мета заходу – нагадати одне одному про те, як важливо берегти рідну мову. Адже мова – це великий скарб народу.
Мета Міжнародного дня рідної мови – захист мовної і культурної різноманітності, адже з 6 тисяч розмовних мов світу близько половини загрожує зникнення. Під час заходу студенти училища культури читали вірші, уривки з оповідань Павла Глазового та Остапа Вишні, а також співали українські народні пісні.
Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Ми запитали в студентів їх думку щодо значимості української мови у сучасному суспільстві.
Якщо людина забуде свою рідну мову, вона стане сиротою без народу та своєї історії. Історики вже давно переконалися, що для того, щоб знищити народ, не потрібно його завойовувати, потрібно лише знищити його культуру, а насамперед мову. Тому ми повинні берегти нашу рідну мову як зіницю ока. І наш великий поет, співець Тарас Шевченко сказав: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!»
Зазначимо, що офіційно Міжнародний день рідної мови в Україні почали відзначати з 2000 року.